У цьому відео ми порахуємо, скільком дорівнює 13 мінус 4. І на допомогу нам знову прийдуть такі кубики. На них ми дуже добре бачимо, що в нас є один стовпчик, в якому 10 кубиків, тобто один десяток. І ще 3 кубика залишилось, тобто 3 одинички. І в числі 13 в нас так само, у нас є один десяток, такий як оцей стовпчик, і 3 одинички. Ось вони в нас теж є. І тепер, коли ми будемо віднімати від них 4, ми будемо закреслювати кубики. 1, 2, 3 і 4 ось тут. Тепер ми можемо порахувати, скільки кубиків у нас залишилося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Запишемо відповідь. 13 мінус 4 дорівнює 9. Ще один спосіб, яким би ми могли про це подумати. Ми забрали 3 кубики ось тут і маємо забрати ще один. Тобто в нас було 10, ми забрали ще один і вийшло 9. І так це було б трошечки швидше і трошечки зручніше. Але ми б дійшли до нашої відповіді, що 13 мінус 4 дорівнює 9.